Тепла бесіда і довіра, щоб відшукати опору у бурхливому сьогоденні. У Прикарпатському національному університеті запрацював центр психологічної підтримки «RAZOM з тобою». Фахову допомогу тут безкоштовно надаватимуть усім охочим, адже війна так чи інакше нині впливає на кожного.
Ми повинні, по-перше, надати таку підтримку, дати можливість людям відчути, що їх розуміють, їх чують з їхніми проблемами, ну і дати їм певні інструменти навіть, от як справлятися чи з панічними атаками, якщо такі є, чи надавати першу психологічну допомогу близьким, чи, можливо, справлятися зі своїми певними станами, або, якщо є певні психологічні проблеми, які зараз переживає людина, працювати з цими проблемами.
З новими викликами психологи Прикарпатського університету стикнулися 8 років тому, коли Росія напала на Україну. Спочатку більше працювали з проблемами внутрішньо переміщених осіб, допомагали їм адаптуватися до нового життя. А нині дедалі частіше отримують запити про підтримку від родин військовослужбовців.
Діти ростуть без батьків, є питання виховання, втрачається якийсь зв'язок в стосунках, і дружинам треба про це поговорити, як ці стосунки зберегти на відстані. Батьки страшаться самотності, хворіб, і їм теж потрібно про це поговорити. Тобто спектр тем роботи психолога, він значно розширився.
Надаватимуть допомогу у центрі не лише дорослим, а й дітям. Для них облаштували яскравий куток. Працювати з малечею будуть у формі гри. Так простіше пережити страшні реалії війни.
На початку я використовувала або якісь терапевтичні техніки, переважно це можуть бути з основи арт-терапії, наприклад, це можуть бути метафоричні карти, у мене їх дуже багато, і, якщо чесно, мені з ними найпростіше якраз було працювати. Там є дуже багато різноманітних вправ, тобто в першу чергу, там, щоб обійти ці блоки, там, механізм психологічного захисту, щоб можна було, скажімо, дитина тобі більше відкривалася. І воно насправді дуже допомагає. Тобто ми там працювали, обговорювали, хтось там бачив якісь ситуації, розказував, і це допомагає пропрацьовувати якраз ці ситуації.
Центр працюватиме на базі факультету психології. Окрім того, фахівці планують виїзди у тергромади, під час яких зможуть спілкуватися із родичами військовослужбовців, щоб допомогти їм ефективно підтримувати своїх захисників навіть на відстані. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.